Школярі з Ніжина, Новгорода-Сіверського, а також Сосницької гімназії з наступного понеділка, 18 жовтня, йдуть на дострокові тижневі канікули. Інформацію Суспільному підтвердили у відповідних органах місцевого самоврядування. За словами міського голови Ніжина Олександра Кодоли, причини – це ріст захворюваності на коронавірус та відсутність опалення у школах, які мають індивідуальні котельні. Після дострокових канікул школярі Ніжина ще на тиждень підуть на планові осінні. Повернутися на навчання мають 1 листопада. За 2 тижні, каже Олександр Кодола, сподіваються на зниження кількості хворих на коронавірус та врегулювання питання з отриманням лімітів газу.
Обласна комісія з питань надзвичайних ситуацій прийняла рішення про визнання надзвичайного стану в Чернігівській області в сфері енергетики у зв'язку з неможливістю закупити газ бюджетним установам. Це стосується і міста Ніжина, оскільки управління освіти не може придбати газ для тих шкіл, де немає централізованого опалення, а де є власні газові котельні. Щоб діти не мерзли в школах, ми прийняли рішення ввести додаткові канікули з 18 жовтня. Тому у нас є серйозні підстави і, на думку наших фахівців-епідеміологів, якраз зараз починається хвиля захворюваності на коронавірус і на ОРВІ. Це дасть можливість в тому числі її і збити, цю хвилю захворюваності. Тому таке було прийнято рішення.
В обласному центрі школярі навчатимуться у звичайному режимі, сказала заступниця начальника управління освіти міськради Олена Горна. Не йтимуть на дострокові канікули і в Корюківській територіальній громаді. Нагадаємо, на цьому тижні Міністерство освіти і науки рекомендувало школам піти на канікули через зростання хворих на коронавірус. Про це під час брифінгу повідомив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет.